Дякую, ви слухали новини від Сніжани Чернюк. А далі продовжуємо нашу програму і на черзі тема дня. Сьогодні у темі дня Володимир Гарматюк, я ведучий, будемо говорити із експерткою з легалізації Катериною Білою. Вітаю, Катерину, в студії.
Добрий день.
Отже, скажу так на початок, до березня дві тисячі двадцять сьомого року у Європейському Союзі продовжили тимчасовий захист українців, які перебувають за кордоном в Європі, в Європейському Союзі і через, власне, війну в Україні. Водночас мав би бути поступовий перехід до інших юридичних статусів людей, які перебувають у Європі, тобто поступовий вихід країн-членів Є С із цього механізму захисту українців.
Угу.
Як воно розгортатиметься, будемо бачити, бо ми чули, що закінчується один термін, продовжили наступний, невідомо, що буде після березня дві тисячі двадцять сьомого року.
Так.
Але з вами я хотів би поговорити, власне, з чим вже, можливо, зустрічається на практиці ви, як фахівець цих питань легалізації, і які найбільш поширені помилки, найбільш поширені запити людей, які ось в цьому полі інформації намагаються якось легалізуватися, намагаються приєднати дітей, намагаються якось з навчанням дати собі раду, бізнесом і так далі.
Адаптуватися, так.
Тобто на сьогоднішній момент, може, відрефлексуйте на тему цього продовження статусу тимчасового захисту.
Угу. Ну, щодо продовження, по-перше, хочу подякувати за можливість так розказати, бо це дуже важливі на сьогоднішній день теми, такі гарячі, можна навіть сказати. Щодо продовження захисту, так, Євросоюз, Європарламент продовжує до двадцять сьомого року. Наразі Польща ще не виступила з своїм якимсь актом правовим щодо продовження в Польщі, але якби на практиці минулих років ми можемо побачити, що то якби може бути перед самим кінцем сьогоднішньої, сьогоднішнього захисту тимчасово, який діє до тридцятого вересня дві тисячі п'ятого року, так, наразі. І якщо навіть цитувати засідання Європарламенту з його сайту, то вони, як ви вже теж вимовилися, хочуть поступово перейти з тимчасової охорони, зі статусів тимчасової охорони на якісь вже стабіль-, стабільніші ем, побити, так?
Ну, а, до речі, минулого року вони говорили, я пригадую, що пролунало тоді вперше, десь теж було лі- літо, липень дві тисячі двадцять четвертого року, зайшла мова про ЦУКА-Р, якийсь от статус.
Тому так. Угу.
Що це таке і чи воно вже працює?
Так, власне, в... Так, бо в липні минулого року була зміна в спецуставу, яка ввійшла в силу після війни в двадцять другому році в е, на, теж в березні десь, так, і в липні минулого року були зміни. Вони внесли, крім, ну, статус, ста, цю, цю карту цукор, так, про яку я зараз скажу, і також внесли важливі зміни, які б дозволили людям приєднати до себе членів сім'ї, які мають на сьогоднішній день, день статус У К Р. Так. Щодо карти цукор, то таку карту впроваджено, воно, її впроваджено, власне, цією змінами в спецуставі. На сьогоднішній день немає механізму, є вимоги. Знову хочу наголосити, на сьогоднішній день ці вимоги, це активний статус У К Р на ем, день четвертого березня двадцять другого року, то активний статус У К Р на день подачі, коли, коли вона буде, так, і активний е, статус У К Р на протязі минулого року перед подачею, так. То, що теж зараз відомо, що то може, сама подача буде онлайн, але механізмів, процедур, термінів ще немає. В цьому, в, на початку цього місяця була е, внесена якби проект е, від Ради міністрів щодо е, розгляду внеску, який він має бути, і то все. Тому е, я б пропонувала людям слідкувати, критично відноситися до новин, е, розуміти, що зараз ще механізму цього немає, і якщо є плани, е, тяжко, звісно, по говорити про плани, про майбутнє в, на сьогоднішній день, але все ж таки, е, якщо є плани залишитися в Польщі, то думати про легалізацію вже сьогодні. Так, легалізуватися, е, легалізуватися так.
А що що ви маєте на увазі легалізація? Тобто цей статус ЦУК Р це не є як, як легалізація, так?
Е, статус, е, е, ця карта цукер, так, ну якби вона буде передбачати заміни е, людей на тимчасовому захисті, на, на тимчасовій охороні з статусу Укр, так, песель Укр, заміна на карту цукор.
Це так якби заміна того попереднього?
Цу, карта цукор, ну теж то, що відомо, вона мусить бути на три роки, так, і далі вже, я думаю, так, що то проміжний, так, то проміжний як такий момент, і далі вже люди зможуть легалізуватися далі вже на підставах роботи, навчання, воз'єднання з сім'єю, ведення бізнесу.
Це якби якийсь перепрохід, проміжний, перехідний якийсь документ.
І так, я думаю, що то один із таких етапів, про який говорив Європарламент, так, що то такий перехідний момент, так.
А ви кажете, подумати про легалізацію вже сьогодні. Що ви маєте на увазі от про легалізацію саме?
Легалізація, то значить, ну, багато людей вже змогли адаптуватися в сенсі відкриття бізнесу в Польщі, так, і, власне, спецустава теж для українців зараз дозволяє всім відкривати І П, тобто, якби такий бонус, можна сказати, бо в загальних, на загальних підставах то не кожен так міг би робити, але зараз, якби, відкриття І П, ем, Праця, так, ну, праця, праця на високих кваліфікаціях, це блюкарди, так, там ай ті-сфера і інші, е, ну, праця як така, воз'єднання, так, і ці всі підстави дозволяють на сьогоднішній день легалізуватися, тобто отримати на загальних підставах цю карту побиту, так.
Але тимчасового чи, чи сталого? Теж тут питання.
Ні-ні-ні, тимчасово, бо сталий, сталий тут не ходить, сталий то інше питання. Е, достал, ну, сталий взагалі по закону, по уставі ділиться на два, е, на два види, на дві категорії. То сталий, так як він в артикулі називається, сталий побит, і карта резидента Унії Європейській. І в них різниця, в них якби то і то є сталий побит, як по, по принципу, але різниця є в них, що сталий, то е, отримання сталого побуту по корінням, по карті поляка, по шлюбу з громадянином Польщі, так, а карта резиденту то сталий побит по е, реалізації певних вимог, то п'ять років е, безперервного легального перебування, то знання польської мови, е, сертифікат бе один, е, то е, оплата податків і е, певна зарплата, так, останні три роки, і е, е, якби обґрунтування, що у вас є де проживати, так, де проживати, є убезпечення, е, страхування, так, то якби такі е, підстави для карти резидента. Е, теж можна так сказати, зараз е, в дискусії, чи буде песель У К Р в карті в ці, в ці п'ять років легального безперервного, то теж так, теж нема чіткого.
Тобто, чи буде зараховано той період, так?
По закону написано, що тимчасова охорона не входить до, але то якби, то тільки зараз, можна сказати, плітки чи дискусії, нема ще якихось, якихось конкретних в цьому плані.
Ну, це цікаво, бо людина ніби легально перебуває на тому статусі У К Р, так, легально перебуває якийсь період часу в країні.
Так, так.
Вона, от те, про що ви говорите, теж і сплачує, якщо хтось працює, сплачує податки, ну, тобто якісь вимоги витримано вже.
Угу. Угу. Так, то правда, але ну, є, є так, то є закони, і закони... Закони часто суперечать один одному, і навіть зараз, якщо говорити про такі новинки, так, ці закони, які ввійшли в силу з першого червня, чотири закони, чотири устави, то теж тільки все йде в дискусіях, перевіряється на практиці, бо багато є нюансів.
От на практиці ви, ви працюєте з людьми, знаєте, як подавати, ну, тобто, узагальнюю, так, тобто знаєте ці особливості законодавчі, з чим найбільше зараз звертаються люди, з якими, які помилки ви бачите, які найбільш такі актуальні речі, питання, на що варто звертати увагу, і то, бо, як ви говорите, є там різні чутки, плітки, є багато різних зараз в інтернеті повідомлень, часто вони можуть бути свідомо перекручені і, і дезінформації багато, так, роблять такий шум, не виключено, щоб зробити, ускладнити роботу органів теж місцевого самоврядування чи органів, які надають оці статуси.
Тому... Угу. Угу. Так. Так. Угу. Угу.
Тобто, що законно, що легально, на що треба звертати увагу, як треба діяти?
Е, так, ну я би тут, напевно, поділила на категорії, так, щоб дати кожній категорії якісь, якусь пораду і звернути увагу на якісь помилки. Е, Почнемо з категорії, які вже мають карту. Незалежно, чи то люди, які перебували до війни, чи які перейшли з песеля У К Р вже на карту. Важливо те, що люди, які отримують карту по роботі, зараз теж, власне, поки діє спецустава, українці отримують карту, не, як, як кажуть якби в народі, не прив'язано до працедавців. Що то значить, що в рішенні не вказаний конкретний працедавця, і якби вони мають вільний доступ до ринку труда. І не завжди то трактують правильно, бо є закон, є спец... є е, устава, так, у цудзожемцях, яка передбачає, якщо людина отримала карту від певного працедавця, вона мусить, якщо вона з... має ту карту і е, в тракті дії цієї тої карти змінила працедавця, ну то всяке буває, то може бути. Але є, є якби процедура. В п'ятнадцять робочих днів вона мусить повідомити ужонд, так? І е, якщо говорити на загальних підставах, так, так, так.
Що вона змінює працедавця, так?
І е, на загальних підставах вона б мусила ще змінити децизію, але знов е, повернуся до того, українці зараз від того звільнені. А, але п'ятнадцять днів повідомлення в п'ятнадцять робочих днів залишилося. І то дуже важливо, бо е, багато хто тим нехтують. Так? І спецустава говорить про те, що е, наступна карта, коли буде подаватися людина на наступну карту, то може вплинути, бо вони перевірять, і не було повідомлення. І е,
Тобто на продовження цього тимчасового тимч...
наступна карта, бо то є не продовження.
перебування?
Кожна карта на три роки, наприклад, далась, наступна карта, то знов та сама процедура. Немає такого поняття, як продовження.
Угу. Тобто це не, що ти вже маєш, і це просто продовжується дія, так, так і не існує.
Це кожен раз та ж сама... Ні, такого немає. Такого немає. Є продовження в рамках спецустави, то трошки інше ми затронемо, так? Але щоб не мішати, то так, якщо людина отримала карту на три роки, е, ну, в ідеалі, так, бо то можуть бути і на менші сроки, і від певного працедавця, якщо вона змінює працедавця, вона мусить в п'ятнадцять днів поміняти, е, е, повідомити, так.
Повідомити.
Е, і зараз першого червня е, в цих змінах, так, в цих уставах, е, ще і працедавця зобов'язали теж повідомляти. Так, не передбач... не передбачено якогось певної кари, але для цужемця, так, то дуже важливо, бо в спецус... в спецуставі, в уставі о цудзожемцях, власне, написано, що може бути навіть анульована карта, якщо вона, якщо нема повідомлення. Бо якби кожна карта дається на свою ціль. Один працедавця, робота, то одна ціль, так? І якщо людина міняє працедавця і не змінює, то вона якби вже Нецільове використання карти. І, власне, коли до мене приходять люди подаватися на наступні карти, так, в консультаціях, в якійсь допомозі, дуже часто є так, що там змінен один працедавця, то в найкращому випадку, а там може бути і п'ять, і скільки, і жодних повідомлень немає.
Угу.
Так, то ще вдається якось нівелювати, якось зм'якшити, але з тим, що зараз як настановлена взагалі міграційна та політика, міграційна стратегія, все буде е, строже і строже, і то треба дуже важливо то е, за тим слідкувати.
Добре, а якщо карту людина отримала не через працедавця, а якось сама подала документи, ну, тобто особисто ходила, такі бувають?
То... Ні, власне, тут ходить не від того, що особисто, а ціль. Працедавця, то значить, якщо ціль робота, то в цьому пакеті документів є пакет документів від працедавця, і він якби на основі цієї видається карта.
Угу.
Просто карти є по роботі, можна, ну, як, як так казати, казати простими словами, по роботі, по воз'єднанню, так, з сім'єю, по веденню бізнесу, по навчанню, так. Зараз я сказала про те, що ми, так, по роботі.
По роботі.
Але, наприклад, якщо карта по, на іншій підставі, то теж є нюанс. Наприклад, зараз багато українців е, отримали ці карти по роботі. Зараз всім можна відкрити І П, всі пішли відкривати І П, бо це якби бізнес можливості. І вони відкрили І П, але далі сидять на карті по роботі. То теж не може так бути, бо то нецільове використання карти.
Тобто, відкривши І П, має відкривати іншу, подавати документи на іншу.
Інша карта. Якщо, якщо вже з цієї роботи звільнився, якщо людина звільнилася, то вона теж в п'ятнадцять днів мусить повідомити і податися на карту вже по бізнесу.
А людина, якщо планує відкривати бізнес, може вона наперед, маючи ще ту карту, вже готувати пакет документів? Ну, бо ми знаємо, скільки часу триває подача документів, розгляд.
Ні, ну взагалі... Е...
Наскільки це, от, ну, тобто, ще маючи ту карту, вже подаватися на наступну з метою тією, що я знаю, що я змінюю вид діяльності, закладаю,
Е, ну, подаватися так, так, ну якби важливо, якщо ми говоримо про ідеальний світ, про цей,
щоб не, не от звільнився з роботи і тоді подаю наступну карту, так, а якось в процесі, чи це передбачено, чи не буде одне одному заважати?
е, ну, е, подаватися на, як, якщо є карта, якщо вона діє, так, подаватися на наступну немає якби обмежень. Є обмеження, коли максимально треба податися в останній легальний день, так, побиту, там, останній день карти. Але е, наскільки е, раніше, то нема такого, немає обмежень. Бо люди, е, наприклад, щоб бути постійно виїзними, щоб мати постійно легальний побит, цю, цю можливість, так, то подаються там за шість-дев'ять місяців, щоб якби одна карта перекрила другу, так, то є таке. Важливо зараз, якби, на що хочу наголосити, то на ці повідомлення, так, особливо люди, які по роботі, так, змінили роботу, повідомити, то просто внесок, пишеться номер справи, воно у всіх є на децизії, і, ну, своїми словами навіть інформує, що я якби такий-то, такий-то змінив працю, чи там звільнився цей, і просто е, у себе зберігати лист цей, так, і підтвердження, чи то якщо через канцелярію там з печаткою, або е, підтвердження поштове, так, то якби таке най, найчастіша помилка у тих людей, хто отримав вже карту. Якщо говорити теж про карту по роботі, теж хто отримав, то часто є так, що люди, основною підставою отримати карту по роботі, то є мати, ма, мати мінімальну крайову. На сьогоднішній день то чотири тисячі шістсот шістдесят шість. І дуже часто люди, ну то, власне, може проблема не самих людей, а працедавців, бо всі хочуть якось з податками, так, так, і е, вони встановлюють цю зарплату, а потім людина отримала карту і на півставки.
Зекономити.
<laughs> Е, і то теж може вплинути.
Її переводить працедавець чи...
Так, так. І то теж може вплинути на наступну карту, бо те...
Та як себе захистити від цього? Тобто, це ж, напевно, за домовленістю відбувається.
Ну, по-перше, е, ну, якби захистити практично, ну, за домовленістю то не стоп, то, то не завжди. Та, час, часто ніхто нікого не питає, так, бо, ну, людина тримається за роботу, так, а працедавця собі робить, як йому вигідніше. Е, тут, якщо там говорити так, піднятися вище з цього, то можна кожного зрозуміти, але е, людина тут цудзозємець і, мус, і, і тому вона, ну, якби мусить себе забезпечити в цьому плані. Що робити? Ну, якби є зазволення, є децизія, в якій дано е, побит і праця для цієї людини на саме, саме на таку ставку. Ну, якби до працедавця може звернутися до того, що він не по закону, він, ну, якби не по закону затруднює, бо децизія є, і в ній написано, що людина мусить бути на цю мінімалку. І то не нижче.
А вище може?
Вище можна.
Ага, вище може.
Вище можна. Е, покращити, покращити свої, якби, е, умови, так можна, але нижче ні. Ну, якби в такому плані можна якось е, е, переговори якісь вести, але ну, не повпливаєш. Так само, як люди звертаються те, що е, працедавця не дає документи для карти побиту. Ну, їх вони не зобов'язані.
Mm.
Тут, тут треба вже дивитися і дивитися, чи там важлива зараз та робота, чи важливо піти і шукати, де цими документами забезпечать, так?
А скажіть, будь ласка, карти, скажімо, отримав громадянин карту від працедавця, так, по роботі.
Угу.
Uh-huh. Але в нього є діти, і в нього є ще інші члени сім'ї, так, які вони е, можуть вже якось подавати документи на воз'єднання сім'ї, чи щоб ці інші члени родини е, уже тепер, може, швидше, простіше теж отримають цю карту перебування.
Угу. Угу. Угу.
Чи як ці пов'язані речі?
Ну, якщо ми говоримо про членів сім'ї, які мають песель У К Р, так, то, з, власне, з минулого року, з липня минулого року, таке, така можливість з'явилась. Бо коли тільки от спецустава ввійшла в силу, взагалі ніхто не мог отримати карти, так? Потім появилось так, що ті, хто працюють, ведуть бізнес, високі кваліфікації появились. І ось з минулого року з'явилась можливість е, подавати на воз'єднання е, своїх членів сім'ї, але тут увага, бо, е, власне, спецустава е, говорить про певний артикул, так, я не буду цими артикулами якось зараз жонглювати, але мається на увазі воз'єднання такого типу, що то члени сім'ї діти неповнолітні або е, дружина-чоловік, е, які мають песель У К Р. Е, то е, батьків, е, батьки не входять в, ну, в цю категорію по...
А повнолітні діти, якщо вони живуть з батьками і навчаються, наприклад.
Е, і повнолітні діти теж. Повнолітні діти теж. Бо спецустава передбачує, так? Бо там якби є воз'єднання, всі говорять воз'єднання, але по, по уставі цудзоземців є два, дві різні можливості воз'єднання, так? Є воз'єднання артикул сто п'ятдесятий, то і так і називається по воз'єднанню, є інший артикул інне околічності. І, власне, з песель У К Р можна подаватися по тому сто п'ятдесят дев'ятому, який чітко передбачує, що таке е, член родини, так, в понятті цієї устави. І то е, неповнолітні діти, чоловік, дружина. І е, зараз багато помилок, з чим, з чим стикаються, що е, з, з батьками, так? Бо коли ця зміни в минулому році ввійшли в силу, дуже багато інформації пішло, що всіх можна воз'єднання, воз'єднувати, все, все якби. А зараз в ужендах власними очима бачили, коли приходили, е, записалися, приходили подавати мати до мати з песелем У К Р до дочки, і їм відмовили. Ну, якби вони прийняли документи, але їх оставлять без розпознання, бо по артикулу спецустава не передбачає. Так? Е, є механізми, тобто е, легалізувати батьків, то там їм по роботі, ну, різні, так, різні, ми говоримо про батьків різного віку, звісно, так, то не е, так.
Ну, а власне, різного віку, батьки, наприклад, пенсійного віку, вони працювати вже не можуть, роботу отримати навіть людям ще не пенсійного віку, але вже старшим складно.
Ну,
І, і що, і що тут?
Ну, є механізм, так, що, ну, такий практичний вже, що, що можна піти і відмовитися від е, песелю У К Р для батьків і піти оцією іншою шляхом воз'єднання інної околічності. Так? Ну, якби, там теж певний пакет документів, ну, якби, не буду зараз тут вдаватися, так? Але є, є механізми, так, або...
А добре, а відмова від статусу цього захисту, тобто людина, по суті, має якийсь тимчасовий документ, що вона легально перебуває? Вона відмов... Чи це одночасно їй, якщо приймається рішення про надання цього карти перебування з інших обставин, то їй автоматично анулюється той статус У К Р.
Угу.
Тобто як це працює? Чи вона відмовилася, і якісь, поки розглядають рішення, приймають як...
Е, як перехід... Ну, на, на, якби зараз українці, в принципі, якби тут знаходяться легально, то теж е, трошки інша тема, то зараз е, затронемо, так? Але, наприклад, якщо ходить о людях, які там відмовилися і пішли шляхом карти побиту, то е, в день подачі чи то відправлено поштою, чи то особиста подача, то, то з дня подачі людина переходить на статус очікування. І цей статус є якби підтвердженням її легального побиту, допоки вона не м, отримає карту.
Угу. Зрозуміло.
Так само можна говорити про людей, які не відмовляються, а йдуть, наприклад, з песелем У К Р на, на подачу на карту. Так, ну там, ну всі, як, як, тут можна загально говорити. Якщо людина має песель У К Р, вона подалася на карту, то вона очікує. Весь час, поки не буде прийнято рішення, в неї діє цей песель У К Р, ці там виплати вісімсот плюс і проче, дія П Л також вона діє, але до моменту прийняття рішення. Рішення прийняте, і людина переходить зі статусу У К Р на вже підставу карти побиту, так?
Ми маємо три хвилини. Я ще хотів за студентів, за тих, хто навчається, запитати, як от на підставі навчання стосовно легалізації, як себе легалізувати, і що зараз, чи є якісь зміни, чи немає. І якщо, наприклад, от закінчується, так, раніше поступали, бо була можливість там початок, ну, двадцять другий рік, так, тобто було дозволено поступати, було простіше.
Угу.
Людина зараз закінчує навчання, от двадцять п'ятий рік, три роки, і, і, і далі, але ще не легалізована, якби перебуває на статусі У К Р, тобто ПЕСЕЛЬ У К Р, тобто вона далі...
Угу. Угу. Ну, то дуже, дуже важливе, важливе і цікаве питання з студентами. Теж спецустава не передбачає зараз подачі на е, карту побиту для студентів з песелем У К Р. Тобто вони можуть іти чи по роботі, так, чи по якимсь, ну, роботі воз'єднання, але якби з песелем У К Р, якщо вони неповнолітні, то там до батьків, так, е, ну, так, так, тому, тому тут якби така сама прогалина, як і з батьками, так, що, що їх е, з песелем У К Р по, там, по студентським якимсь, як по навчанню не можна.
Ні, вже, а, да, зрозуміло, а якщо... Угу.
Теж цікаве питання і таке практичне, з чим стикнулася, бо з першого червня ввели е, нови, нові, ну, ці, якби, новизна, так, в тому, що студенти на студентській візі не можуть подаватися на карту побиту по роботі. І, власне, ті студенти, українці, так, які були на, на візі, і вона вже закін... віза закінчилася, і навчання закінчилося, але ще є е, продовжено, бо спецустава, і вони вже і працюють, так, вже не навчаються, і вони не можуть податися по роботі. Бо е, новий закон не передбачає подачі на студентській візі по роботі.
Мусимо закінчувати ефір. Скажу тільки, запитаю, де, от, бо багато є питань, очевидно, не розкритих, де можна так знайти, шукати інформацію, що ви порадите як, як фахівець, щоб люди не кидалися.
Так. Тільки на офіційних сайтах. Е, офіційний сайт, звісно, є, е, в мене багато колег толкових, які кажуть правдиву е, таку конкретну інформацію, але все треба дуже критично сприймати інформацію.
І офіційні сайти Уженду Цудзозємців, МОЗ, так, власне, можна і вписати, і там є і переклади, і ліпше читати там. Не слухати тіктоки, а читати е, офіційну інформацію. То must have.
Дякую вам. Катерина Біла, експертка з легалізації, була в темі дня сьогодні. Мене звуть Володимир Гарматюк. Почуємось наступного разу. Дякую.
Дякую.
Триває ефір Української служби польського радіо. Нагадаю, що для